Вітаю вас, розумашки! Сьогодні пропоную вам позайматись математикою. І на гостину до нас завітав зайчик. Він хоче дізнатися, чи знаємо ми цифри. А ми йому розкажемо і познайомимо його із цифрами. Гаразд? Тоді починаємо. Діти, давайте розповімо зайчику, які цифри ми вже знаємо. Яка це цифра? Цифра 1. А що позначає цифра 1? Вірно, цифра 1 позначає, що предмет 1. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки квіточок? Квіточка одна. А якою цифрою ми позначимо її? Вірно, цифрою 1. А скажіть, скільки рибок в акваріумі? Вірно, рибка одна. А якою цифрою ми позначимо кількість рибок? Так, молодці, цифрою 1. Зайчик хоче дізнатися, яка ось ця цифра. Так, це цифра 2. А що позначає цифра 2? Вірно, цифра 2 позначає два предмета. Порахуйте, будь ласка, скільки ялинок? 1, 2. Якою цифрою ми позначаємо кількість ялинок? Цифрою 2. Вірно, молодці. А давайте порахуємо ведмедиків. Один ведмедик, два ведмеді. Якою цифрою позначимо кількість ведмедів? Вірно, цифрою 2. Молодці. Наш зайчик не знає, яка це цифра. Давайте його познайомимо із цифрою 3. А що вона позначає? Вірно, вона позначає три предмети. Діти, а давайте ми з вами порахуємо, скільки яблучок має зайчик. Одне яблучко, два яблучка, три яблучка має зайчик. Якою цифрою позначимо кількість яблучок? Вірно, цифрою 3. А погляньте і скажіть, скільки грибочків на малюнку? Один грибочок, два грибочки, три грибочки. Якою ж цифрою ми позначимо кількість грибочків? Вірно, цифрою 3. У нашого зайчика є друг їжачок. Він дуже любить малювати. Давайте з вами розглянемо малюнки. Що намалював їжачок?
А їжачок намалював квіткову галявину. Зайчик хоче, щоб ми порахували квіти, метелики та бджілки. Спочатку ми з вами порахуємо квіти. Одна квіточка, дві квіточки, три квіточки. А якою цифрою ми позначимо кількість квіточок? Вірно, цифрою 3. Тепер порахуємо метеликів. Один метелик, два метелики. Якою цифрою ми позначимо кількість метеликів? Так, вірно, цифрою 2. А скільки ж у нас бджілок на малюнку? Так, вірно, бджілка одна. І позначимо її цифрою 1. Вірно. Тож давайте розглянемо ще один малюнок. Що намалював їжачок? Кого він тут зобразив? Так, лісових звіряток, своїх друзів. Ну, ми порахуємо, скільки білочок, їжачків та зайчиків. Спочатку порахуємо білочок. Одна білочка, дві білочки, три білочки. Вірно. Якою цифрою ми позначимо кількість білочок? Цифрою 3. А тепер порахуємо їжачків. Один їжачок, два їжачки. І яка цифра? Вірно, цифра 2. А скільки ж у нас зайчиків? Давайте поглянемо на малюнок. Зайчик один. І цифрою позначимо 1. Вірно, малята. Зайчик хоче показати нам свій будиночок і пограти з нами в гру. Хто де живе? Подивіться, який гарний будиночок. А скажіть, хто у ньому живе? У будиночку живе їжачок, білочка, мишеня та зайчик. Діти, подивіться уважно і скажіть, хто живе вгорі? Вірно, вгорі живуть їжачок, білочка та мишка. А хто живе внизу? Так, зайчик. Він живе внизу. А хто ж живе праворуч від їжачка? Так, там живе мишка. А хто живе ліворуч? Вірно, білочка. Молодці. Зайчику дуже сподобалося гратися з нами, і він обіцяє ще не раз з нами пограти. А нам час прощатися. До зустрічі, розумашки!